Мене звати Назарій позивний циган. Як в школі, як то каже, прозвали, так і завжди до цього часу тримається. Ну, напевно, що через те, що завжди найчорніше було волосся в класі. Ну, Правда, без бородища тоді, але так прижилося і до сих пір. Служба почалася в мене, військомат прийшов у 2022 році, березні місяці. Залишився повністю, працював приватним підприємцем. У сфері будівництва робота дуже подобалася, файна робота, хороша. Ну, на жаль, довелося залишити і піти робити важливіші справи. Тільки як з військомату я приїхав, почав збирати речі, дружина поцікавилася, це ти куди, я кажу в армію. Ну, Звичайно, всі в шоці, сльози, плач. Ну, кажу, а що робити? Кажу, сидіти просто так, це не моє. Потрібно робити якісь важливі речі. Проходили різні підготовки в резервних ротах. І кінець 2022 року перший виїзд, бойові дії на Донбас. Перший бойовий досвід у нас був, скажімо, у 2022 році. Це не було так аж, аж, аж тяжко. Чим раз, тим більше збільшилася інтенсивність стрільби і бойовий досвід набувався, що по швидкості роботи, що в загальному по всьому. Що квадратик, це нарбайте, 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 нарбайте. Навчилися, як собі шукати, вибирати позиції нові, як окопуватися, як підвали облаштовувати, як виживати там. Ну, в принципі, це досвід був різний, з різних, скажімо так, нюансів а там. Когось питалися, там, хто мав більше бойовий досвід, як краще, як то, як то. Золотий хрест нам дали після підтримки піхоти нашої за село Урожайне, коли дійсно там наші відбивали, йшли в штурм, відбивали метр за метром, і ми картилерія дійсно там тоді без відпочинку працювали. Тим більше це було літо, жара була неможлива поза 40 градусів. Піточі в броні в касці, це просто було, скажімо так, важко. Але нічого, протягом, скажімо так, з 8 ранку почалися наші стрільби. І десь орієнтовно до восьмої вечора інтенсивність стрільби не припинялася. І Це наша резервна рота тоді. Закріпилася на заданих їм позиціях і відповідно відбили були ці наші території. Надаль за оборону України я отримав 20, початок 25-го року. Ну, я вважаю, що її мають отримати всі бійці, які беруть участь в захисті держави і її цілісності. Моя роль біля міномета я номер обслуги, споряджання мін, подавання мін. І біля самого міномета, скажімо так, як ми її називаємо кукуруза, Допомога навіднику навестися на ціль. Всі бої є важкі і дійсно потрібно точно стріляти, щоб. Бо деколи буває таке, що стріляємо пару метрів, скажімо, від нашої піхоти, і потрібно точно попасти в ціль, щоб наші хлопці лишилися непошкодженими. Ну, Але це все набувається з досвідом. Скажімо так, військо без жартів, це взагалі, ну я не знаю, чи б існувало. Там свої специфічні жарти, але. Деколи такі, що в цивільному житті би мало хто зрозумів, але для нас це дійсно трошки гумору розслабитися, і відчути себе звичайною людиною. ну, Але це, скажімо так, суто військові зрозуміють такі жарти, наприклад. Не завжди там вдома пожартуєш і хтось буде сміятися, там, чи наоборот подивляться, подумає, там от якісь. Вже... Неадекватний, контужений, ще щось. Так, смачно поїсти дійсно всі люблять. І коли приїжджаємо з позиції, бо, на жаль, там такої можливості немає, то приїжджаємо і одразу собі щось готуємо смачненьке. Борщик, бульйончик, ну будь-що. Щоб нагадувало якісь таке відчуття дому, ніби ти собі сидиш вдома за столом і в сімейному колі обідаєш, вечеряєш. Звичайно, потрібно захищати, і поки ми це робимо, стараємося собі створювати свій куточок якоїсь е, батьківської хати, десь там на Донбасі. Ну, і ми дійсно боремося за наш дім, щоб, бо це є найбільша мотивація для нас, щоб ці відчуття дому завжди були присутні з нами. І це воно надихає. І тому ми мусимо стояти до кінця, до перемоги. І я думаю, все буде добре. Ми переможемо обов'язково. Слава Україні, героям слава!